Усім привіт! У нас сьогодні експрес-челендж. п'ять хвилин, три продукти і маємо отримати гарний макіяж, який освіжає.
Тобто класичний ранок у кожного з нас.
Абсолютно! У тебе є модель, у тебе є продукти, а ще таймер, тож поїхали!
Починаємо з бази. B B крем Missha, він вирівнює тон і зволожує, і має S P F. Це відтінок Honey Beige, і він класно підлаштовується під шкіру.
Тобто ти зекономив пів косметички. До речі, я чула, що саме цей крем почав хвилю бі бі у світі.
Точно, у двохтисячних він став бестселером і зробив косметику Missha популярною навіть за межами Кореї. Там його називають рятівником шкіри.
Ага, рятівник тих, хто сидів до другої ночі у TikTok.
Далі бронзувальний стік Artdeco. Це Німеччина. Тут усе чітко, один стік, три функції. І бронзер, і скульптор, і тіні. Наносимо його на виступаючі зони. Під вилицю, по лінії лоба, біля росту волосся і трішки вздовж носа.
Це, можливо, щоб було неначе обличчя після відпочинку, так?
Так, щось схоже на це. І ще важливий момент – формула з доглядовими інгредієнтами. Продукт протестували дерматологи. Він підходить навіть для чутливої шкіри, у складі немає подразнювальних компонентів, тому можна не хвилюватися.
Тобто він ще й турбується про мою шкіру. Ну все, тепер точно треба брати. А розкажи мені та глядачам, як правильно його розташовувати.
Я роблю це пензлем, щоб не було різких ліній. І ще маленький лайфхак. Залишки стіка можна нанести на повіки як тіні. Це дуже швидко і виглядає натурально.
Виглядає просто супер. А який в нас останній продукт?
А на десерт у нас Collistar Not Blush Vibes. Це рідкі рум'яна нового покоління. Завершальний штрих, який підкреслює красу шкіри і додає свіжості. Вони з кремово-флюїдною текстурою, яка тане на шкірі і легко розтушовується пальцями, спонжем, пензлем. Можна варіювати насиченість від легкого напівпрозорого відтінку до більш яскравого.
Тобто їх можна використовувати не лише на щоках?
Абсолютно! Це універсальний продукт, як рум'яна, як тіні для повік і навіть як тінь для губ.
Три в одному – це вже прям тренд цього відео.
Плюс догляд: у складі мікросфери гіалуронової кислоти для зволоження, бакучіол, а ще екстракт персика та малини. Вони зволожують, заспокоюють і навіть захищають від зовнішніх впливів.
А як правильно наносити, щоб ефект був вау?
Дивись, на щоки ставлю кілька крапель на яблучка і розтушовую вгору до скроні. Це дає свіжість і легкий ліфтинг. На ніс, трішки на перенісся, щоб вийшов сонячний поцілунок, ніби ти тільки що з відпочинку. На губи легенько вбиваю як тінт і виходить супернатуральний відтінок. І ще можна на повіки, тоді обличчя виглядає гармонійно, бо колір повторюється у кількох зонах.
До речі, давайте чесно, якщо у вас п'ять хвилин вранці, ви фарбуєтеся чи робите каву? Голосуємо в коментарях.
А я роблю все разом.
Каву п'ю, крем наношу і ще музика грає.
Ну що, час вийшов, давайте дивитися на наш швидкий макіяж.
Три продукти, п'ять хвилин, а результат як після повноцінного б'юті-сеансу. Missha – догляд і база. Arddeco – функціональність і швидкість. Collistar – настрій і колір. Комбо, яке врятує будь-який ранок.
Посилання на всі продукти шукайте під відео.
Побачимося у наступних б'юті-експериментах.
Па-па!
Па-па!